Його можна виставляти глибину залягання добрив на 5,5 см нижче, ніж насіння.
Ні, та ще є.
Робоча швидкість цієї сівалки 6-8 км на годину. Можливо, там хтось буде 9 сіяти, ну не знаю, 6-8 км на годину. Тиск на сошник, він десь достигає десь 150 кг на цей сошник. Чому появився оцей розрізний диск? Тому що всі ми знаємо, що, ну, ви знаєте, що коли ти сієш там стерню чи при ноутілі, по грубостебельним культурам є проблема, у анкерних сівалок була проблема, вона забивалась, набирала, нагортала. Тому і був создан цей розрізний диск, він має дві степені свободи, таку, таку, тобто він сам самоцентрує. Хочу сказати, що в Україні ексклюзивний дилер по цим сівалкам компанія Техноторг. Вона має право продавати і демонструвати ці сівалки по всій Україні. Це просто, щоб ви не звертались по поводу Сідхока до своїх дилерів. Вони вам, на жаль, не допоможуть. Так. В принципі, я ж кажу, ще є 9 метрів. Датчики сідають, то що казали, які контролюють і добрива, і насіння. Тобто калібрувати сівалку, в принципі, не потрібно, з ними просто задаєш на квадратний метр насіння і все.
А скільки вона може дати на квадратний метр?
Ну, десь вона, я не знаю на квадратний метр, я думаю, що із того, що ми почитали, що на швидкості 8, може 9 км на годину вона дає десь до 300 кг на гектар.
300 кг дасть.
Да.
Ну, 6 кілометрів якось мало.
Ну, це не швидкісна сівалка, вона історично сідхоки, ці сівалки не були ніколи швидкісними. Тут на кожному висіваючому апараті всього 3 чи по 4 катушки, тобто нема там 8, 7, 9, 4 катушки до... Да, 4 види катушок, да, все вірно.
Слухай, а як регулюється глибина в нього? Як от колесом прикачуючим, да? Чи як?
Ну, це колесо прикачуюче, да, і плюс там ще можна.
А цікаво, як воно, от коли швидкість у нього 9 кілометрів, він же ж повз єле-єле, да? Як він, чи не буде розгортати, загортати, ну, насипати.
Це єлі, да. Я думаю, що там. Я думаю, що там в нього ще він протягнув, ви бачили, підструбували ці розрізаючі диски. Я думаю, що там гідравліка ще нам не нагнана, там треба просто її відрегулювати. Ну, сівалки перші приходять в Україну в кінці червня, приходить одна 9-метрова, одна 8-метрова. І трохи пізніше, в липні, приходить ще дві 9-метрові. Будуть демотури, будуть показувати ці сівалки, будуть показувати, тому що ми рахуємо, що є ніша, ну, майбутнє.
Ну, це нульова, да?
Да, це нульова. Хоча шведи і канадці.